Слава Ісусу Христу! Розглядаємо змінні частини на Божественній літургії в день святого апостола Якова. Бачимо, це припадає будний день, тому тропарі і кондики всі будуть виключно апостолу. Відразу переходимо до тропарів. Апостоле святий Якове, моли милостивого Бога, щоб відпущення прогрішень подав душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, того, що твердо в душі благочестивих догмати мудрости вложив. Похвалами всі звеличаймо Якова Благовісника, бо він предстоїть владичному престолові слави, з усіма ангелами радується, молячись неустанно за всіх нас, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. На всю землю вийшло віствування їх, віствування їх, і до кінців вселенної глаголи їх. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь. На всю землю вийшло віствування їх, віствування їх, і до кінців вселенної глаголи їх. От дуже все просто. Дякую, що співаєте в церкві. Слава Ісусу Христу!